Так, ну що, друзі, продовжуємо далі. Дивимося, тут доложено. Тепер дивіться, так як я вам і обіцяв, нічого я не скриваю, показую вам. Це я просто попідрізав кирпич, от, щоб бачити, де що в мене откудова, щоб вам можна було спокійно показати. Дивіться. Це самодільний шибер. Він є в продажі точно так само. Ну, так як у мене буде димоход проходить про стінку і виходить на другий поверх, як говориться, а потім на кришу. У мене був нюанс, у мене він не заводський не проходив. Тому що мені треба зробити, щоб закрилося. Тепер дивіться, бачите, ось о, температурний шов. Тобто, я говорю, температурний. Угар, для угарних газів, блин, по нормам усім. Замість там сантиметрова щелка обычно в заводських оставляється, у мене 2 сантиметра. От. І в чому різниця, то, що в мене не вийшло, бо якби була десь далі, а тут в мене ето, тоді було б по правильному. Ну, з власником порішали, його це устроїть. Просто трошки иначе буде. Щоб відкрити, треба було вперед йому цей рычажок з тої сторони, я потім чуть-чуть покажу далі, поставити. І все. І оце за що такого плану у мене просто виходить, що отут буде тумбочка більша виходить, а потім отут давайте. І отут трошки сміщатися, щоб вона опирання на стінку пішла, щоб змістити трохи на саму тумбу. Так що поняли. Дивіться, хто буде сам варити, нема нічого сложного. Ми використовували те, що от грубо, бо власник купляв шинку по 2 метри, щоб самому транспортувати в легкої машині було. У мене були остатки. От робите. Бачите, а, ще одне. Ви в магазині не купите під свій розмір. Там є свої стандарти, да і все. Я зробив именно той канал, який в мене виходить димоход. Через то. Тепер дивіться. Полоса четверка на 5 см товщина. Потім тут аж рамку робите, тепер дивитесь, ось о, бачите, соєдиняєшся, тут взаду не треба. Тут в кінці, щоб далі у вас, наприклад, якщо у вас така сама структура була, робите отсікателі для того, щоб ви случайно со временем не довбали туди-сюди, отако, бачите? Бо це свіже положено, вам показує, що раствор ось свіже положений, і воно підсікає його. І точно так само выработку, щоб потім десь не підклинило. І все. Тут рычажок це я спеціально зверху наварив, щоб кирпичина менше раствора падало. Тут я зараз иначе трошки приложу, у мене є легенька жестянка, бо там ніхто не варив, нічого там не треба. Тут просто положиться, щоб раствор туди не заплив. І все.
Так що майте на увазі. А, отут не доказав. Оце полоса. Тут положений прутик. Можна електрода троєчку. За що все зависить, яка у вас толщина металу. Ну, не забувайте, якщо у вас тройка метал, робіть набагато більше. Розчитуйте на те, що це вже сюди доступу у вас не буде, кроме єдиного через ручку двигати туди-сюди, на те, що буде якась корозія йти, щоб вона була куди їй діватися, як говориться. Якось так. Так що далі я чисто вже покажу переход, розкажу вам, бо більше знімати не буду і постараюся змонтувати всі послідовні відеоролики, щоб вам було більш-менш понятно. Зараз я вам покажу, сюди з рештовки покажу, що у нас ви можете побачити. Ось, бачите, тут ми зробили з запасом прутик. Оце він буде торчати покамість 20 см, 30, 25 то есть. По одній причині, бо власник не знає, що буде в коридорі тут робити. От. А от зараз в відкритому варіанті, оце, як говориться, єдиний мінус. Бачите, а це в закритому варіанті, ну він, я ж говорю, все буде залежати від фасаду. Який фасад? Ми просто нарізали з запасом різьби на прутик, щоб він міг його подогнати, ручечку зробити і все. Цінова політика такого по інтернету, як дивитися, 1200 те саме менше, що я знайшов. А так і вище. Ну це ви робите самі, якщо у вас є остатки якогось металу, це все реально самому зробити. Час, два роботи і воно все готове. Як говориться, далі буде. Підписуємось, коментуємо. Не забувайте, я ніякий сценарій не пишу. Все говорю, те, що знаю, і все в голові тримаю. Через то не комусь щось не подобається, лучше не коментуйте. Якщо хочете запитати, запитуйте. Тому що хейтерів багато, мені розказували про багато всяку ерунду. Отут димовідведення, натуральне димовідведення, буде йти через товщину в 12 сантиметрів. А не так, як мені про грубки показали. Подивіться, весь інтернет завалений, топочна робиться в 12 сантиметрів, далі канали робляться. Бо тому що ми робимо грубку для того, що її термін теж, якщо правильно топить, навіть на четверть стояв кирпич, буде адекватний і довгий. Через то не обращайте внимания на те, що якщо ви будете в 12 ложити, ви будете спочатку кочегарити довго і нудно, і будете те же саме кількість дров переводити, що я на ці. Да і все. Я сюди беремочок маленький кину, і все. Вона буде тепла через півчаса повністю вся. А вашу в пів кирпича буде топитися півдня, поки розкочегарите її. Так що далі буде.